Так, п'ята секція. От ви можете побачити, оце, я так розумію, не знаю, як правильно називається, обрешітка, бо тут фальшпанелі будуть верхнього поверху. І вони, бачите, як їх закривають. А потім буде фальц отут. Фальцеве накриття, як на даху. Воно буде дах плавно переходити на верхній поверх. Буде додатковий захист верхнього поверху. Добрий день. Тут, звісно, не дишать. Ось, бачите. Потім тут буде фальц. А тут навіть більше, ніж 15. Ото, що я вам показувала, це навіть більше, ніж 15. Напевно, вони просто вирівнюють до рівних частин. Я тут, да.
Тут прям бурная деятельность.
Угу. Оцим чистять від цього задимлення цеглу і це вже стерто. Тут точно мінвата. Може, це 10 я вже. Нема рулетки, Віка. А ну що тут написано? Зараз. Вікторія, відійди. Будеш сліпе. Так. Товщина 10. Таки я була права. 10,5. Вони ні, тут все ж таки оце роблять так двома слоями 15. Ну, я маю надію, що вони там на зонтики цепляють цю вату. Вона не буде бухтіти. Таке є. Добрий день. Я не знаю, нас пустять наверх чи ні. Я вже виключила эту фонарик, да.
По-моему, лестницу более крепкую поставили.
О, прекрасно.
Полезем.
Я, да. Так. Пауза.